Сплив десятий місяць життя в комуні в Данії, після того, як ми приїхали, прийшли через табори і поселилися на острові Фальстер. І вже, відповідно, десять місяців живемо. Зараз у нас жовтень. Я вам розкажу, що відбулося за вересень нашої, як відбувалася наша інтеграція в іншій країні. Хто тільки приєднався до мого каналу, бачив вперше це відео, коротенько скажу, що це є таке. Це мої такі щомісячні звіти з Данії. Ми сім'я українців, яка виїхала до Данії і організовує тут своє життя, побут, почала все з нуля. І я веду такі щомісячні щоденники, де просто ділюся, кому цікаво подивитися, як складеться наше життя, як ми адаптуємося. Можете дивитися, це публічно, тому я, я викладаю це. Закликаю підписуватись на канал, ставити лайки, коментарі. Ви мене надихаєте, мотивуєте на нові відео. Хто не підписався на канал, підписуйтеся, щоб не пропустити е, наступні мої відео. І ще, крім того, хотів сказати, що крім, крім такого життя в Данії, я час від часу публікую е, наші подорожі. Ми подорожували багато і е, будемо подорожувати багато. Зможете побачити якісь нові міста, якщо вам теж цікавий такий контент. Також ще на каналі е, може появлятися потім більше відео про мої е, хобі. Це є саморозвиток, фінанси, яким я багато років присвятив. Наразі я ще цьому не, не викладав на каналі, але в мене такі роздуми є. Наразі дивимося наше життя української родини, десятий місяць в Данії. Ех, почнемо з роботи, друзі. Більшість з вас знає, що ми працюємо з дружиною вже на цьому етапі нашої інтеграції. Обоє працюємо в ресторанах. І по роботі є певні зміни. І не в кращу сторону, в гіршу сторону. Так поки що виглядає. Зокрема, за мою роботу можу сказати, що у мене зменшилися години в зв'язку з тим, що та й дружини також зменшились години, в зв'язку з тим, що сезон літо закінчилося. Помітно стало, що в ресторанах поменшало відвідувачів, значно менше роботи, менше треба заготовляти, підготовки робити. Ну і відповідно впали прибутки ресторанів, економлять.
Так, що дохід наш сімейний трохи зменшився. Це є такий е- неприємний момент, який, скажімо так, вже починаєш думати, а не пошукати б якусь іншу роботу. Тому не виключено, що, можливо, щось у мене поміняється найближчим часом. Е, погода, друзі, змінилася вже, похолодало. Сильні, сильніші вітри стали зі сторони моря. Сильного вітру ми не відчуваємо, де ми живемо. А ось як біля моря ходиш, то значно сильно. Зараз от видно дуже багато водорослей. Це все темно, це водорослі на берегу. Це вже така погода, не перший день. Е, холодна осіння погода. Отже, по роботі стало легше, але і стали менше заробляти. До речі, якась була віруска тут в Данії. Ми всі перехворіли. Абсолютно всі. Троє дітей, я і дружина. Але відносно швидко. Не знаю, чи це ковід, чи не ковід ходив тут. Але дуже таке заразне. І було видно, не тільки ми, тут дуже багато вулиці кашляло людей. Тобто щось таке дуже-дуже заразне було. Але і швидко попроходило. Я буквально на роботу не вийшов один день. Дружина теж швидко це перейшло, десь два-три дня. Відносно, діти взагалі по дню, по-моєму, тільки так не ходили до школи. Відносно так швиденько, але температура була тридцять вісім тридцять дев'ять, як в школу. І е, всі, всі симптоми нежиті. Насморк, горло, нежить, кашель. Ось таке теж таке. Це наш такі, фактично перший раз я особисто захворів в Данії за цей весь час, що я тут. Сильний вітер, переживаю, це буде все нормально чути. Наша зарплата, можна сказати, наближається до е, того, тої допомоги, яку ми отримували від комуни. На жаль, невеликий, як то сказати, запас вже лишився. От, а ми ще так подумали, особливо, особисто я подумав, е, по тим кількостям годинам, що виходить ми на цій зарплаті. А ще якщо захворієш, а якщо захворієш, абсолютно нічого тобі не виплачує компанія, просто ти за свій рахунок хворієш. То, направду, фінансово не найкраще. А пошукати роботу якусь ще додатково, щоб так само мати якусь більшу стабільність, навіть собі вже години поділити, але в цілому, може, і по годинах буде виграватися. Бо я думаю, що в ресторан би пішов на зустріч. Як сказати, наче мені платити краще. От, якщо ще одну роботу знайти, теж не на повний робочий день, можливо, би вдалося поєднувати, що могло б бути виходом в даній ситуації.
Школа дітей. Особливо такого в них нічого не було, вчаться стабільно, стандартно. Е, найменшого сина, це Ярославчика, на жаль, правда, він через хворобу пропустив, але було таке, як в Україні нас робили ночівля в школі. Тобто вони планували е, всі після десь на п'яту вечора збиратися в школі з спальниками. Тобто мала бути така якась у них нічка в школі. От. А на другий день нас запрошували на сніданок, але, на жаль, Ярослав захворів, і ми це пропустили. А Соломійка розповідала, що в них цікаво було, що в них в школі, ну, правда, в неї там дівчатки є молодші, ніж вона, бо вона ж то на два роки молодше вчиться, ну, менше, ніж по рокам, через те, що вона мову не знає. То приходили, розповідали про гігієну жіночу, е- тобто як правильно там з цим всім жіночим гігієною робити. І казала, роздавали прокладки. Ну, теж я рахую, що це така, такі заходи в школі цікаво і корисно. Сховався я від вітру в автомобіль і розкажу вам далі, що відбуває, що відбувається з українцями в Данії на десятому місяці. Перший раз їхав я в данському поїзді цього місяця. Маршрут в мене був з Копенгагена додому, і це було досить таки приємні, е, приємний досвід в плані того, що швидко, комфортно. Е, доїхав е, на вокзалі, направду, не важко розібратися в них. Це на центральний, з центрального вокзалу Копенгагена залізничного їхав. Там все чітко електронізовано, табло, який потяг, куди їде. Оплата, якщо ти маєш, ну, в мене є рейс-карт, просто прикладаєш, сідаєш на будь-який поїзд, виходиш, знов прикладаєш check-in, check-out. Такий принцип, квитки заздалегідь можна не купляти, якщо є та карта. От, і саме краще, це саме, саме таке не, не, незабуваємо, це швидкість була. Це сто вісімдесят три кілометри на годину я засікав. На Google картах показав мені, ну, типу, та й відчувалося, що потяг їде так. Дай Боже, добре. От. І швидко, десь годину, напевно, сімнадцять з Копенгагена я їхав, а на автомобілі я би їхав десь годину тридцять. От. Причому, що на зупинки були, дуже, ну, зручно було і комфортно по температурі, і м'які крісла. Тобто, якби я дуже задоволений поїздкою, правда, не зовсім дешево, якщо взяти сто тридцять крон. Це на раз, за раз проїхати. От, якщо їхати регулярно. Ну, звичайно, там, якщо береш квитки наперед, то буде значно дешевше. Ці квитки, що за сто тридцять, можна брати там в районі п'ятдесят крон, якщо за тиждень. Здається, точно не пам'ятаю, подивлюсь потім, напишу текстом. Ну, значно дешевше, якщо заздалегідь купляєш. Е, так, далі, наша школа. Чесно, знову будуть скарги, тому що перевели саме на вечірню школу.
І, направду, з навчання, якість навчання стало гірше, чим це, коли ми були ходили на денну школу. Ми стало менше годин, і стало, і стало, стало менше годин, це раз. І по-друге, навчання саме не дуже стало якісне в плані того, що вечірня школа, там вчаться різні люди, які працюють. Тобто група в нас, наприклад, тридцять десь людей, ну, припустимо, може двадцять, я не знаю. Але на уроки приходить там, може, п'ять, сім, троє, а може інколи, ну, інколи може бути там до десяти. Ну, тобто, і люди різні приходять, тобто люди пропускають, дуже сильно пропускають, або працюють. І, і нема такого, як ми займалися, тобто ми брали в денній школі якусь тему, і от всім класом проробляли її, в парах проробляли, на дошці для всіх робили. А зараз кожен вчиться індивідуально. Тобто хтось на якійсь одній сторінці, хтось з фокусом, це така книжка для вивчення данської, хтось на фокусі першому появляється, хтось на фокусом другим, хтось фокусом четвертим навіть появився в нашій групі. Ну, тобто повний треш. Тобто кожен собі щось робить сам, і вчитель просто виконує роль, якби щось підказати, е- по якісь питання відповісти, бо, типу, ну, якщо ти щось там не розумієш. Але е- граматики як такої ми не розбираємо нової. Ну, ну, питатись хіба можна вчителя. Просто вчитель зараз фактично як е, та людина, до якої ти просто щось можеш підійти і спитатися. А так е, кожен займається індивідуально. Ну, тобто, якість, ясно, що стала таким чином. Ми двоє не задоволені, але ми розуміємо, що нам треба працювати і, на жаль, мусимо з тим миритися, бо, бо інакше важко буде поєднувати в денну роботу з денним навчанням. Ще хотів розказати, що я цього місяця собі дав виклик. Челендж такий взяв, це щодо англійської мови. Я вирішив вчити англійську мову фільмами. Я тепер кожен день стараюся подивитися один фільм або два. І планую це розказати десь пізніше, що у нас, що відбувається. Це десь буде, можливо, на грудень я собі поставив ціль. У мене такий план дивитися англійські мовні фільми. То з титрами, без титрів, дивитися один фільм декілька разів, тобто такого плану. Методику вибрав. Зараз в мене рівень англійської десь А два, Б один. За різними такими тестами онлайн проходив я. Ну, відчуваю, що це за слабий рівень для, для того, щоб нормально, комфортно почуватися в Данії. Тому от мені цікаво самому, що вийде з цього. Тому так офіційно ще й вам заявляю, потім розкажу.
Що в мене вийшло, тим більше, як я перед вами це розповідаю. Тобто в мене ще більше мотивації буде дійти той свій челендж до кінця. На десятому місяці життя абсолютно не шкодую я про те, що виїхав з України, тому що ми тут в безпеці, перш за все, і якщо порівнювати, е, порівнювати зміни, які відбулися, це, не, це можна просто сказати, гірше не стало в плані е, житлових умов. Ми маємо дах, ми маємо де жити. Е, ясно, що, можливо, завжди людина прагне чогось кращого, але ми задоволені тим, що маємо. Фінансовою стороною теж, е, як на початок, на десятий місяць, теж можна сказати, ми задоволені. Бо завжди, звичайно, хочеться більшого, але цього достатньо, щоб жити і щось собі планувати, життя на майбутнє. І саме головне, над нами не літають дрони, ракети. І я не хвилююся наразі за своїх дітей. І це, це дуже добре. Це дуже добре і не знаю, як буде далі. Але ясно, що коли б війна закінчилася якнайшвидше, я думаю, ми б поверталися на десятому місяці, тому що ми ще так сильно тут не вкорінилися. Нема ще такого, скажімо, чого сильно триматися тут. Тому і повернутися в Україну, якби було спокійно, і після війни вже все нормально, і я би мав чим займатися. У мене є справи, які я займався до війни, і я б міг відновити це. Щось, можливо, нове, новим чимось зайнятися навіть, бо легше би було в плані е, комунікації. От. А тут ще, ще багато чого попереду. Особливо мова. Мова данська, англійська. Англійську треба підтягувати, данську ще вчити і вчити. Бо без мови це не буде повна інтеграція і не буде можливості багато чого можна було тут досягнути. Зараз забрати дружину і дочку з корпоративу. У них сьогодні був останній день в ресторані на березі моря, там де вони працювали. Мають переходити вони в інший ресторан, чуть пізніше розкажу. От, а зараз е- дочекаються їх, і як пройшов корпоратив, і поділюся з вами, як в Данії проходять такі корпоративи на роботі. Чи так, як у нас, чи якісь є особливості. Розказуйте, як ви там відпочили?
Ой, добре, такі смачні устриці
Толя.
Як цікава інформація.
були.
Ну від вас алкоголем чути, йолки-палки.
Ну дивися.
Хто пив? Хто пив?
Спостереження: у п'яних людей покращується англійська, але я не перевіряла.
Ну що, крім устриць, що там вже було, друзі?
Картопелька була, була якась дивна штучка, яку- якийсь, типу як листочок, ти його якийсь соус макав і дзьобав так.
Якийсь такий дивний.
А мені сподобалося.
На любителя.
Так. Ну було дуже багато устриць, ціла тонна, їх приносили, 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 вони випадали з тарілки, але їх приносили і надалі. Ну, картопелька, м'ясо, якийсь салатик, овочі. Та й таке, було смачно.
Ну, якась рибка на грилі.
А ну цікаво.
Угу. Дуже цікаво.
Угу.
Супер, сподобалося.
Дуже шумно.
Дуже шумно.
Що, їдемо?
Угу. Погнали.
Так.
Ще у нас новеньке сталося за цей місяць. Заплатили за гуртки дітям. Двох синів записали на карате. Перший в них внесок вийшов дев'ятсот дев'яносто крон за кожного. сто крон це є якби перший якийсь реєстраційний внесок і вісімсот дев'яносто за шість місяців. От ми двох хлопців записали. Їм сподобалося і, чесно кажучи, мені також сподобалося. Е, я ще в дитинстві сам ходив, коли в школі був. У нас було карате трошки, звичайно, інше. Ми в спортзалі в школі займалися. Тут якось вже такі сучасніші, скажімо, зали. Е, такі під японський стиль. Е, от, і, е, і різні груші, різні такі різні штуки придумають, що там бити, різні ці, типу, тренувати удари. Одним словом, цікаво. В загальному мені дуже сподобалось, як проходить тренування. Е, заняття може бути, вони можуть ходити раз або два рази в тиждень по бажанню. Навіть казали, що можна і три рази, якщо дуже хочеш. Тобто на ціну це не впливає. Так як абонемент. От. Так що діти почали ходити е, в карате. Форму кімоно тут прийдеться самим купляти, ну ми ще подивимося, як вони втягнуться. В тобоклубі можна замовити, то ще будуть додаткові витрати, але це вже, е, мабуть, на наступний місяць ми будемо купляти їм кімоно. Так що так. Ну, хотів ще на кінець, вже таку роблю добивку. Ще що останні, таке саме останні новини по інтеграції. У нас був сьогодні, не сьогодні, був на днях перший модуль. Боже, був на днях е, перший екзамен другого модуля. От, він складатися буде з двох екзаменів в данській школі по вивченню данської мови. І так в двох словах скажу, що там на ньому є. Насправді він легкий виявився. Це є усний е, екзамен. Е, є чотири активності і твій розпорядок дня. Ти сам вибираєш чотири активності, які тебе е, цікавлять, по суті, чотири теми. Наприклад, там, що я ходжу в школу, я працюю, я там вечорами відпочиваю і ще щось там можна собі взяти. Ну, я принаймні там брав.
От, і коли е, вчитель вибирає якісь теми, ну і тебе починає по них питатися, то перша частина екзамену ти маєш просто відповідати питаннями, а друга частина е, картинки дає і перевіряє, як ти вмієш формулювати питання по картинці. Тобто ти щось бачиш і маєш сформулювати питання. Ось і все. Це таке насправді було досить легко і швидко, і, і зовсім не важко. От, і тепер залишилася друга частина на кінець жовтня. Там вже буде важчий екзамен, буде письмовий, там вже будуть на логіку, треба буде викидати речення, то що я так знаю, які е, лишні зайві читати, тобто розуміти текст і вичеркувати непотрібні речення, і якісь слова. Ну, я до кінця ще, можливо, не знаю, так приблизно то, що чув. Тому, може, там щось ще трошки зміниться, я більш детальніше розкажу наступного місяця. Ми обоє здали е, з дружиною ці, цей першу частину екзамену другого модуля. Ну і лишилося готуватися на е, другий екзамен другого модуля, який, ну, як я сказав, з двох частин. Тобто, якщо готуєшся, це не повинно бути щось складне. Так само можна підготуватися по модулям. Е, так само можна підготуватися до того письмового екзамена. Е, онлайн є варіанти, в принципі, можна їх знайти і проробити собі, і тоді не переживати. Ось, ну, вчитись треба. Ще, можливо, покажу вам, скільки ми вже списали за тих пару місяців, ну не пару місяців, за цей період, що ми тут в Данії, паперів, скільки в нас матеріалів, щоб собі так, як вам сказати, щоб ви собі уявили, як навчання проходить. Ще хотів сказати, от, ну, напевно, теж іммігранти, я думаю, більшість того також буде задумуватись. От в мене прийшла черга задуматися над чим? Над тим, що би якісь курси не помішали. От, тобто, легше би було з роботою. Навіть якісь, ну, наприклад, курси сантехніка пройти, там, та тощо, якісь електрика, ще щось, такого плану, якусь робочу професію, таку невеличку, якимось невеликим курсом. І, відповідно, шукати собі, може, кращу, ліпшу роботу. Я думаю, всі, напевно, так задумуються. От я задумався, трошки аналізував, питався в комуні, раді цікавості було, типу, інтересно, чи сама, ну, в мене була зустріч в комуні, ну, там такі загальне питання, обговорювали, як в мене життя, справи е, викликали от недавно. І я задав це питання, кажу, типу, от, і от взагалі, як, типу, політика комуни, якщо от іммігрант, українець по ес ель хоче Для того, щоб кращу роботу мати, більше податки платити, собі такі курси взяти платні. Ну, англомовні, бо данську мову я точно не пройду, але англомовні ще якісь шанси є, що, можливо, буду готуватися трошки з перекладачом. Е, от, е, щось буду розуміти, не що як показують. Ну, одним словом кажуть, що так, якби можна, тільки якщо в тебе вже от є фактично контракт на руках, на руках, і от тобі сказав шеф, що тобі от треба ще це пройти, ну, тобто, видно, якісь треба розмови телефонні провести роботодавцем з комуною. Тоді в такому випадку наша комуна так сказала, що можна. А так, якщо ти от собі захотів на якийсь курс, непонятно, чи тобі, типу, він пригодиться, не пригодиться. Типу, ні. Ну, в принципі, логічно. Бо так би, напевно, багато хто хотів би, я думаю. Ну, але все рівно, тут ще теж невідомо, як з мовою буде. Принаймні, як я кажу, я розраховую, що англійською зможу. Ну, я ще хочу підійти. В нас є, де такі курси проводять. Попитаюся ще в них, по-перше, скільки коштує. От, і чи взагалі з моїм рівнем англійської таке допускається, чи треба якісь підтвердження. От, але задумався. Я думаю, що десь наступного місяця я вже вам розкажу е, більш детальніше про, про те, як е, курси, чи можна взагалі в Данії оце йти на курси, і що по чому. Якась більше така інформація буде. Так, поки що так е, роблю такий просто, е, ділюся тим, що задумався я. Е, дитяча школа ще теж цікаво, в них знов, їхня школа це завжди цікаво. Е, велосипедну поїздку організували всім, всією школою, можна сказати. У мене середній син Віталік їде і дочка, а самого меншого не, не беруть. Ну, коротше, вони в місто поїдуть, в них там е, така велика ціла шкільна поїздка з вчителями на велосипедах. Вони навіть в школу їдуть на велосипедах, і вони е, приїдуть на велосипедах. Ну все, гарного вам в школі навчання.